Берегиня. Міф скорочено. Ішли, ішли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора. Подивитися на хату, на піч та жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься й схоже на сонце. І нічого не таїв од людей Сварог. Усе показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: «Хочемо й ми піч мати та хліб пекти». І казав їм Сварог: «Спочатку хати будуйте, виходьте з печер та землянок, годі скніти в темряві та холоді, час жити у світлій хаті». Тоді промовляла до людей Берегиня: «Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах, треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білому одязі, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати». Люди слухали й раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись й гойдатися. То лютував Чорнобог. Він шаленів, метався у своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос: «Он Сварог уже навчає людей хати білі ставити, печі мурувати, а Берегиня хоче вдягати людей у біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться всього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити і Сварога, і Берегиню, і творіння їхнє». Здригнулась і загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно, тупою панцирною лавою сунули на білу хату Сварога й Берегині. І вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі, але їхні двогострі мечі відскакували від зроговілого панцира ящерів. Тому сини Сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогове військо і бог Сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся.
І коли загрозливо наблизились ящери й мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла берегиня, уся в яскраво білому вбранні з червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати. Загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закишіла вода від них і почорніла. І загнила вмить, і сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої самої миті панцирні потвори перетворилися на скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і берегиня стала богинею краси та захисницею її, і пішла по землі слава про берегиню як захисницю білої хати, і стали люди її віншувати й молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил.